Доброго ранку, дорогі друзі! Радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Порада від карт Таро на сьогодні. Це п'ятірка мечів. Сьогодні варто звернути увагу на наших оточуючих заради того, щоб вони могли повернутися до вас. Сьогодні не варто досягати цілей, коли кожен з нас може йти по головах. Сьогодні варто працювати у колективі і не варто сьогодні відходити від людей. Люди потрібні. Жодна з ваших перемог не буде варта того, якщо ви втратите більше, ніж отримаєте. Тому сьогодні цінуйте інших, тому що безпосередньо у цьому ви поважаєте самих себе. Отже, сьогодні це командна робота, це взаємодія із людьми, аби день пройшов успішно. Всім гарного дня!